Ви коли-небудь замислювалися, що те, що, на вашу думку, захищає вас, насправді може вам шкодити? Це здається перебільшенням, але це не так. Щороку понад 600 мільйонів людей у всьому світі хворіють через вживання неякісної їжі. І що ще більше шокує, близько 420 тисяч людей помирають через це. Літні люди належать до найвразливіших. З віком імунна система слабшає і організм стає менш підготовленим до боротьби з інфекціями. Мене звати Олена Михайлівна, я лікар. Але багато хто не розуміє, де криються ці проблеми. У вашому власному холодильнику. Так, цей прилад, який допомагає вам зберігати свіжість продуктів, може непомітно піддавати ризику ваше здоров'я. Перш ніж я продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Нещодавні дослідження показали, що неправильне зберігання деяких продуктів у холодильнику може не тільки знищити важливі поживні речовини, але й викликати небезпечні хімічні реакції, а також збільшити ризик харчового отруєння. Найстрашніше, що більшість людей навіть не усвідомлюють цього. І дивіться, головний продукт у цьому списку вас здивує. Він не тільки втрачає майже всі свої корисні властивості при зберіганні в холодильнику, але й може стати небезпечним для здоров'я. Дочекайтеся кінця, адже те, що ви тут дізнаєтесь, може буквально врятувати життя. Отже, почнемо. Номер 9. Помідори. Ви зазвичай зберігаєте помідори в холодильнику? Якщо так, то, можливо, настав час переглянути цю звичку. Холод не просто притуплює смак, він безпосередньо впливає на структуру продукту. Згідно з дослідженнями, низька температура незворотно змінює гени, які відповідають за природний аромат, колір і смак томата. Більше того, холод зупиняє вироблення лікопіну, потужного антиоксиданту, який допомагає захистити серце, запобігти передчасному старінню і навіть знизити ризик деяких видів раку. Іншими словами, поміщаючи помідори в холодильник, ви не тільки втрачаєте їхній смак, але й позбавляєтеся значної частини їхніх корисних властивостей. Порада проста. Зберігайте помідори при кімнатній температурі, у добре провітрюваному місці і подалі від прямих сонячних променів. Так ви збережете їхній смак і поживні речовини. Номер 8. Цибуля. А тепер поговоримо про цибулю, яка присутня практично в кожному рецепті. Якщо ви звикли зберігати її в холодильнику, то напевно помічали дивні перетворення. Вона розм'якшується, починає проростати або навіть набуває слизької текстури. Це відбувається тому, що в холодильнику висока вологість, що сприяє саме тому, чого вам не хочеться – проростанню, утворенню цвілі та прискореному гниттю.
Більше того, цибуля дуже легко вбирає запахи і бактерії, що може негативно позначитися не тільки на самій цибулі, але й на інших продуктах, з якими вона контактує. Однак найтривожніше те, що під впливом вологи та холоду руйнується клітинна структура цибулі і знижується вміст аліцину – речовини з антибактеріальними і протираковими властивостями. Коротше кажучи, зберігання цибулі в холодильнику не тільки прискорює її псування, але й значно знижує корисні властивості. Отже, де ж зберігати цибулю? Найкращий спосіб простий. Покладіть її в тканинний або сітчастий мішок у сухому провітрюваному місці подалі від світла. І по можливості не зберігайте її поряд із картоплею. Номер 7. Хліб. Знаєте цю звичку? Класти хліб у холодильник, думаючи, що він зберігатиметься довше. Що ж, погані новини. Холод у холодильнику активує процес, що називається ретроградацією крохмалю, через який хліб черствіє зсередини, втрачає смак і стає твердим, навіть якщо його термін придатності ще не минув. Але це не найбільша проблема. Переміщення хліба з холодильника до кімнатної температури і назад створює конденсат. Ця внутрішня вологість створює ідеальне середовище для росту цвілі. І ось тут і виникає справжня небезпека. Цвіль може виробляти мікотоксини – токсичні речовини, що вражають нервову систему, печінку та імунну систему. Що ж робити? Просто. Якщо не збираєтеся з'їсти хліб одразу, заморозьте його порціями в морозилці, але просто в холодильнику не зберігайте. Номер 6. Картопля. Ах, картопля! Така універсальна, така улюблена і така чутлива до холоду. При зберіганні в холодильнику вона починає перетворювати свій природний крохмаль у цукри. Це може здатися невинним, але ця хімічна зміна має серйозні наслідки. При смаженні або запіканні цієї охолодженої картоплі утворені цукри вступають у реакцію з амінокислотою аспарагіном. У результаті утворюється акриламід – речовина, яку вважають потенційно канцерогенною. Іншими словами, ця золотава і хрустка картопля може таїти в собі приховану небезпеку. Найкраще зберігати її в темному, прохолодному, сухому і добре провітрюваному місці. Холодильник – категорично ні. А якщо ви думали, що це серйозно, то наступний пункт пов'язаний із ризиком розвитку небезпечної цвілі. Так, ми говоримо про щось дійсно серйозне.
Номер 5. Часник. Часник практично природні ліки. Він має антибактеріальні, протигрибкові, противірусні властивості, зміцнює серце і підвищує імунітет. Але все це може зійти на нівець, якщо зберігати його в холодильнику. Волове середовище холодильника сприяє розвитку цвілі, яку ви можете навіть не помітити під лушпинням. Ця цвіль може бути токсичною і викликати алергічні реакції або проблеми з диханням. А зберігання часнику в олії в холодильнику без консервантів взагалі може викликати ботулізм. Це рідкісне, але вкрай серйозне захворювання, що вражає нервову систему і здатне викликати різні наслідки – від м'язової слабкості до паралічу дихання. Хто знаходиться в групі ризику? І знову літні люди. Крім того, в холодну погоду часник стає гумовим, швидко проростає і втрачає аліцин – сполуку, відповідальну за велику частину його лікувальних властивостей. В ідеалі зберігайте його у відкритій ємності або сітці в сухому провітрюваному місці. Просто, правда? Номер 4. Мед. Якщо мед справді натуральний, його не потрібно зберігати в холодильнику. При зберіганні в холоді його цукри починають дуже швидко кристалізуватися. Результат – твердий білуватий мед, що втрачає свою текучість і стає незручним у використанні. Але найбільша проблема полягає в наступному. Намагаючись розтопити такий мед, багато хто нагріває його прямо в мікрохвильовці або до високої температури. І в цьому й полягає небезпека. Сильне нагрівання руйнує важливі ферменти та інші речовини, відповідальні за антибактеріальні властивості меду, перетворюючи його просто на солодкий сироп. Іншими словами, намагаючись виправити помилку зберігання, ви знищуєте саме те, що робить мед лікувальним продуктом. Порада очевидна. Зберігайте мед поза холодильником, щільно закритим у темному сухому місці. Номер 3. Кава. Будь то цільні зерна або мелена, її ні в якому разі не можна зберігати в холодильнику. Причина очевидна – кава надзвичайно пориста. Це означає, що вона, як губка, вбирає все навколо – запахи, вологу і навіть мікроорганізми, присутні в середовищі холодильника. Результат – кава із запахом ковбаси або цибулі, яка втратила смак і навіть може запліснявіти через конденсат. Більше того, ефірні олії, що містяться в зернах і відповідають за цей неповторний аромат, руйнуються набагато швидше при впливі на каву температурних коливань. Але справа не тільки в смаку. Кава, що набрала вологи, може зіпсуватися швидше і викликати розлад шлунка, особливо у людей з чутливим травленням.
Золота порада. Зберігайте каву в щільно закритій, непрозорій ємності, сухому, прохолодному і захищеному від світла місці, у шафці. Номер 2. Тропічні фрукти. Банани, манго, ананаси. Ці фрукти створені для теплого клімату. Зберігати їх у холодильнику до повного дозрівання – помилка, яка зупиняє процес. Якщо покласти плід у холодильник ще зеленим, природний процес його дозрівання примусово переривається. Це викликає ряд внутрішніх змін. Клітинні стінки плода руйнуються, з'являються темні плями, м'якоть стає водянистою, а вітамін С, необхідний для імунної системи, частково втрачається. І це ще не все. Цей процес псування може змінити смак фрукта, зробивши його менш солодким і приємним. Інструкція проста. Дайте цим фруктам дозріти природно при кімнатній температурі. Тільки після цього, коли вони достатньо дозріють, їх можна покласти в холодильник, щоб зберегти ще на пару днів. Але якщо все це вже здається серйозним, то останній продукт у списку найнебезпечніший. Той, який майже кожен споживає щодня, не підозрюючи, що може ховатися в простому контейнері. Номер 1. Варений рис. Рис, який можна зустріти на столах по всьому світу, один із найбільш популярних продуктів. Він практичний, недорогий і ситний. І тому багато хто готує його у великих кількостях. Ось поширена помилка. Залишити рис остигати на плиті на кілька годин, а потім прибрати його в холодильник. Здається, це не шкідливо, але це не так. Велика проблема – це бактерія, що називається Bacillus cereus. Вона витримує варіння, оскільки утворює термостійкі спори. І якщо зварений рис залишається при кімнатній температурі більше години-двох, ці спори проростають і бактерії починають виділяти токсини. Результат. Рис, який на вигляд і запах здається нормальним, може бути отруйним і викликати синдром смаженого рису, нудоту, блювоту, діарею. А в серйозніших випадках – сильне зневоднення, що є дуже небезпечним для літніх людей та дітей. Рішення просте. Не залишайте рис на плиті надовго. Як тільки він припинив парувати, поставте його в холодильник у герметичному контейнері, не пізніше, ніж через годину після варіння. А що відбудеться, якщо з'їсти цей заражений рис? Симптоми можуть проявитися дуже швидко, зазвичай від 1 до 5 годин після їжі. Сильна нудота, блювота, спазми в животі. А у людей зі слабким здоров'ям це може призвести до госпіталізації.
І найжахливіше, це може статися навіть якщо ви помістили рис у холодильник, але зробили це неправильно. Знаєте чому? Тому що багато хто робить небезпечну помилку, кладуть велику каструлю з гарячим рисом у холодильник. Рис всередині остигає дуже повільно, залишаючись теплим годинами, ідеально для бактерій. А конденсат, що утворюється, додає зайву вологу, яку так люблять мікроби. Ще одна поширена помилка – недостатнє розігрівання. Якщо рис не прогріти до 70 градусів і вище, ризик отруєння залишається. Отже, як безпечно зберігати варений рис? Ось коротка інструкція. Швидко охолодіть рис. Розкладіть його тонким шаром у широкому контейнері, щоб він охолов швидше. Не тримайте його в теплі. Зберігайте в закритому контейнері в холодильнику не більше 1-2 днів. Вжити краще протягом 24 годин. Багато хто зберігає його 3 або 4 дні, але з рисом краще не ризикувати. Добре розігрівайте. Рис повинен бути гарячим, парувати, коли ви його їсте повторно. Якщо ви помітили дивний запах, липку текстуру або рис стояв у холодильнику більше 3 днів, викиньте його без жалю. Знаєте, що рис входить до п'ятірки продуктів, які найчастіше викликають харчові отруєння вдома? Решта 4 – це молочні продукти, яйця, м'ясо і риба. Іншими словами, справа не тільки в тому, що ви їсте, але й як ви це зберігаєте. Це має вирішальне значення для вашого здоров'я. А тепер скажіть, як довго ви зазвичай зберігаєте рис у холодильнику? Чи знали ви про небезпеку синдрому смаженого рису? Напишіть у коментарях, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Поставте лайк, якщо це було корисно. Поділіться з тими, кого ви любите. Бережіть себе і пам'ятайте, турбота про ваше здоров'я починається на вашій кухні.